Привіт, малята! Це Катруся. Сьогодні вона вирішила навести лад у своїй кімнаті, тому просить вашої допомоги. Допоможемо Катрусі? Вам потрібно зібрати у кошик лише ті іграшки, в назві яких є звук К. Наприклад, у слові кубики є звук К. Кубики. Так, є звук К. Тому кладемо кубики у кошик. У слові корабель є звук К. Корабель. Так, є. Кладемо корабель у кошик. У слові м'яч є звук К. М'яч. Ні, немає, тож не кладемо його у кошик. У слові лялька є звук К. Лялька. Так, є. Кладемо її у кошик. У слові літак є звук К. Літак. Так, є. Кладемо літак у кошик. У слові барабан є звук К. Барабан. Ні, немає, тож не кладемо барабан у кошик. Діти, які ви молодці! Як швидко допомогли мені зібрати іграшки. Дякую за допомогу.